Ось ми. Тобто я вже почав все збирати. Мотоблок ще там. Ось тікай. Ще там, зараз я його зажену сюди, а потім в гараж літній. Керхер вже змотаний. Зараз ще тут шланг кільця змотаю. І на місце. На місце вон там. О, вон там біля, біля дерева. На, на, на тому дереві, бачите? Висять всі рукави. Рукави гумові називаються вони. По-научному. <laughs> Тікай, забирайся. По-научному. Є, є пожежні рукави. А це рукави гумові. Малого діаметру, бо є, є великий діаметр. Це малий діаметр. Його вистачає. Цього і тих, ну ті за, за грубі трошки. Колись ми купили. Треба було такі тоненькі брати, а не ті товсті, бо тоненькі легче, легче вони. Працювати з ними легше. І зараз я ось туди понесу їх, до того дерева. Вон до того дерева понесу, бачите там. Зараз. Там ми його причепимо. Гарненько. На зиму я їх забираю в підвал. Ну тут в мене не, не висять зимою, вони, вони висять тільки зараз, бо постійно в підвал лазить теж не хочеться за ними. Ось так. Такі справи з ними. І сюди дружина поливає, але ж вчора був дощик гарний, такий гарненький. Тихий-тихий дощик був вчора. То поливати вже не будемо пару днів, якщо дощів не буде. Але ж передають дощі.
Будуть ще, ще дощі. За, за це не переживайте. Осінь почалась. Майже всі вже цю картоплю повикопували. Хто лопатою, хто мотоблоком, хто, хто чим. Вже, вже нема картоплі у людей в землі. <clears throat> Може, є у когось, я знаю, хтось. Може, хто не, не вспів, бо тут у нас багато військових, що зараз на, на війні. То я дивився, у них на городах вже нема картоплі. Значить, допомагають люди їм. А може і ні, хто його знає, не знаю. Так, а, Адуся, виходь. Іди сюди. Що, будеш зі мною тут чи що? Ні, дивись обережно, добре? Обережно дивись. Закриваю ворота. Маю їх закрити. Ні, треба зняти замка. Чекай. Замка треба зняти. Бо замком не, не, не поставив цю палю туди. Виходь. Айда. Виходь, виходь.
Чехольчик. Це кріп стільки взійшов. Зайшов він шапкою, бачите, тут, де була тінь трошки, то його менше. А тут шапка буде на зиму кріп виросте. А тут сидерати. Ось це. Тут будемо покосимо, ще, ще виросте, побільше трошки. А навіть якщо будуть морози, то хай там будуть. Оце теж я, я покошу ту і ту грядку, дві штуки покошу. І все поскладаю на, на ці грядки. І все. А то, то малина до зими. Малина ота. Огірки вже кінчаються, але ж носить дружина. І там біля, біля огірків теж сидерати. Ну я їх залишу, щоб вони перемерзли просто. Я не буду їх скашувати. А це Ада знов позує. <laughs> Мать. <laughs> Так, красунька. Ось так. Ну ось. Зараз будемо гнати далі трактора. Мотоблока. А Дуся чекає, да? Ну, я не, я не буду кидати, бо не хочу. Нема часу на мене з тобою гратися.
І заганяємо його на гараж. Це літ, літній варіант гаража. Ставимо, ставимо цей скат сюди. Якщо будемо заїжджати машиною, щоб ми не побили задній бампер чи, чи передній. Кому треба такі фонарі, можу подарувати. Нічники якісь, не знаю. Привезли колись.
І цей на місце ставимо. Керхер. Класно, коли є техніка, є все. Погано, коли її нема. Погано, коли її нема за що придбати. Це, це біда. От сюди я буду ставити зараз мийку Керхер. Там, там є місце. Зараз там поставимо. Ну так, влізло. Там є місце. Зараз буду заганяти сюди машину на місце. Має трохи поробити. Коробка автомат. Насос накачав мастило в коробку, рульову рейку. Буквально хвилин, не знаю, одну, одну хвилину, дві можна. Хвилини таке.
Поробить на, на холостих, а потім. От і все, поставили. Ось вистачає тут місця, бачите, щоб пройти. Нормально. Тут дощик, якщо піде, то не буде капати на всю машину, а тільки на, на передок. Та й на цьому все. На сьогодні, мабуть, що все. Бачите, як воно червоніє. Гарно. Дуже гарно ці цитонії. Та буде цвісти скоро. Цитонії гарні дуже. Я вам там покажу там. <clears throat> Лися попіднімала ці дуже, дуже гарні. Але бачите, <clears throat> поголили їх трохи. <laughs> Там якась ягода, я навіть не знаю, що це за, за ягода, Бог знає. Без поняття. І там під, під забором теж є ягода така сама. Це вже з морозу ударили. Ці, ці не, не дуже бояться морозу, але ж бачу, теж взяло їх. Я прокинувся вранці, то був іній. На машині був, на, на траві був іній. Бачите, як. Ця роза з цього куща росте. <laughs> Гарно. Ці туї наші. <clears throat> Не всі, вон там ще є три маленьких. Садили. Тут ці вже, вже такі дорослі ще. Великі. Це хризантеми. Дуже гарні. Гарні. Дуже гарні. Подобаються мені. Ця роза теж гарно, дивіться на неї. Розовеньке таке гарне. Таке гарне. Ці шапкою тут. <laughs> Цих не дуже вдарило. Не дуже вдарив мороз. Бачите? Ці теж. Вон там в, в модрині навіть росте. А ці де гарно вдарило, бачите? Морозом. Стали руді. Ну, нічого. Скоро зима. І гарне яке. Жовте. Біле якесь, воно таке гарне прям. Дивіться. Ця теж розпустилася. Роза дуже гарно. Поближче дам.
Там, там померз. Ця руда стала. Дуже розочки такі маленькі, але щось вони постраждали від морозу, бачите? Просто постраждав. Оцей знімається, його тут не буде. <clears throat> Персик, він хворий. Ці персики, вони взагалі хворі дуже. Це зелена така вона, бачите? Здається, що вона жовта, вона зелена. Що, красуня? І тут теж трошки постраждали. Такі рози маленькі. Кнопочки такі. Там дуже, дуже гарні квіти ці. Не знаю, як правда називаються вони. Там далі білі якісь такі ромашки. Рози. Стоять такі жовто-білі. Гарні дуже. Це ноябрінка. Чому вона її назвали ноябрінкою? Якщо мала бути листопадка. Не знаю. Всюди у нас такі назви наших. Ви, ви поняли, да? Зрозуміли, про що я. Це, бачите. Так. Гарнота. Там ще рози є. Такі гарні. Тут. Угу. Рози, боже. Угу. Дивіться. Гарно.
Чи, чи трохи ударив мороз. А це кізіл, цей, що я з горіхом брав разом. То ягода у нього десь сантиметрів чотири, п'ять десь так. От така ягода у нього довго. Ну, побив його мороз трохи. Ну, всі кизіли, вони ж кизіли не бояться морозів. Але ж побило. Хризантеми. А це ні. Боже, як він називається, забуваю все время. Дружини нема, щоб спитатися. Бачите. Маленька розочка така. Угу. Десь сторона та, а ті будуть скоро цвісти на зиму. Дивіться, яка краса. Ще якась, не знаю, що то є таке. <laughs> Яблучки, бачите, тільки, тільки такі і все. Більш нема. Яблучок все, все померзло. Зимні вже їх можна знімати, бо був мороз. Можна зняти їх. От і тут теж <clears throat> ці міняють колір. І це і дядько <laughs> Сумах. От. Рукава тут, шланги висять. На зиму я їх забираю на, на гараж, е, в підвал, пардон. Цю, цю качелю теж гойдалку забираємо. Звідси ховаємо теж. Не буду її тут. Ось так у нас. І тут гарнота. Дуже, дуже побило, бачите? Морозом. Побило трошки. Що робити? Таке. Осень.
Все, дякую, що були з нами. Підписуйтесь на нас, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Бачите, скільки мух. Я його не чищу, бо скоро буду його спускати, мити, складати і все на місце. Слава Україні! Дякую вам. Ось дружина нарвала ноябрінок, ці груші. <laughs> Це осінні вони дуже, дуже солодкі, дуже м, зимні хіба? Не знаю, вони до зими не, не стоять, бо їх з'їдають. Такі у нас груші. Тільки, тільки груші, все. Яблуки я вам показував, три, три яблука. Тільки. Так що отак. Добре, дякую вам. Під- Підписуйтесь на, на нас, ставте вподобайки, коментуйте. Всіх благ.